Питання, коли закінчиться війна?
О, мені здається, не скоро.
Чому?
Ну, м, мені здається, владі це не вигодно, тому що вона, що вона закінчиться.
Друге питання, як ти гадаєш, з чого потрібно буде розпочинати розбудову України після закінчення війни?
Мені здається, потрібно спочатку відновити все, що зруйнували, наприклад, Буча, Ірпінь, Маріуполь, Донецьк, Луганськ, Крим, але Крим так сильно не пошкодило.
Крим?
Е, і мені здається, побільше потрібно психологів буде в нашій країні для того, що дітей, наприклад, або в людей, які приїхали з Бучі, Ірпеня, переселенців, буде поламана психіка.
Цього ніхто, думаю, сказати не може. Я не знаю, будинок, будинків у багатьох нема, е, житла. Думаю, так.
Тобто почнете з людей, так?
Да, да.
Допомоги людям?
Не скоро. Не тому, що вона готувалася дуже давно, і тому це ще дуже тривалий процес.
З чого потрібно буде розбудовувати Україну після закінчення війни? З чого починати?
З розуміння кожним українцем своєї власної відповідальності за майбутнє держави.
Коли закінчиться війна? Ну, напевно, з деокупацією території. Якщо ми говоримо про не зараз конкретно нашу ситуацію.
Mm. А по часу?
По часу? Коли перестають гинути мирні люди, але по часу, ну, не можна сказати. Ну, напевно, з інфраструктури та економіки. Ну, типу, людям потрібно десь жити, людям потрібно десь працювати. У нас є купа знищених міст, і ці міста треба якось заселяти потрішки і відновлювати в них життя.
А як бути з біженцями, переселенцями, які виїхали?
Ну, хтось захоче повернутися, хтось уже навіть повертається. Тут це їхнє право, це їхня особиста думка.
Я чомусь думаю, що війна закінчиться лише тоді, коли не буде в Росії чим воювати. Але це повинні працювати санкції, ембарго на нафту, на газ. Тому я думаю, що теоретично, я не думаю, що це буде дуже швидко. Країни, члени Північно-Атлантичного альянсу, вони мають, я так думаю, наразі всі е, можливості припинити її швидше. Чому так розтягується це все? От з тим самим ленд-лізом, постачання зброї. Значить, є на це якісь певні причини. Я думаю, що це може затягнутися, дивлячись, які це будуть фази, але це буде таке, я так думаю, що це буде так, як було з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто буде якесь припинення вогню, якісь домовленості.
Мгм.
Тому що ризикувати, тобто відправляти людей отак масово, так як це вони роблять, я думаю, що наше командування не буде для того, щоб звільняти території.
А з чого, на вашу думку, починати відбудову країни потім?
З верхів, з верхів, на мою думку, тільки з верхів.
Після перемоги?
Потрібно змінювати систему взагалі влади, управління. Я просто пам'ятаю, коли у нас, у нас вже вісім років була війна, а цей Ілля Ківа, да, він ходив там по Хрещатику і розповідав, що ну да, вам треба там буде потуже пояски затягнути, ну а такі, як ми, будуть жити.
Так.
Ну.
Мгм.
І це було, це вже було під час війни, так сказати. Тому потрібно все змінювати, змінювати відношення взагалі влади до народу. Щоб почалася якась відбудова, мені здається, що повинні до влади приходити ті люди, які першочергово були на фронті, да, і мають якісь здібності до управлінської діяльності, до законотворчих якихось процесів. От, і таких дуже багато. У нас багато юристів зараз на війні і всіх інших. Тому от я гадаю, що ці люди, вони заслуговують обіймати посаду якогось там депутата, да, мера чи ще кого іншого. Але це не повинні бути паперові оці генерали, да, на папері. У нас нація, як то кажуть, розумних, кмітливих людей. Просто що цим розумним, розумним і кмітливим зараз доводиться помирати. А от паперові генерали, вони будуть потім приходити до влади. Я б, я б голосував, наприклад, якщо б мене запитали б там, за кого ви, я б голосував за ту кандидатуру, яка десь побувала там під Іловайськом чи під Бахмутом.
Мгм.
І дійсно я знаю, що ця людина приймала участь в бойових діях чи проводила якусь волонтерську діяльність.
Мгм.
То я б віддавав свій голос за тих людей, які ризикували власним життям заради України, а не ті, які десь там по телебаченню розповідали, як там це все робити. З цього повинна початись відбудова взагалі. Зміни влади і все. Я не говорю, що це зміни діючої влади, але дуже багато, дуже багато в нас депутатів, я вважаю.
Які зміни мають бути? Занадто багато, да?
Занадто багато, як є багато різних країн процвітаючих, де <laughs>
Мгм. Штат набагато менший.
штат втричі, вчотири менший, країна функціонує і все інше.
Так. Так.
Ну і, по-друге, відношення людей взагалі. Відношення людей. От моя хата з краю, цього не повинно бути.
Та ніхто не знає, ви ж подивіться, воно ж бачите, що твориться. Я то тим, е, як, о, м, що Мачіговський, то я їм не вірю, то вони брехуни. Ну, бачу, що наші бідні захисники Захищають нашу Україну.
З чого потрібно буде починати розбудовувати Україну після закінчення війни?
Все, вважайте, треба, все. І дома, і робота, і ну все. Саме головне, аби здоров'я було в людей, а там воно все потихеньку. Та буде все добре, я думаю.
Дякую.
Саме головне, аби вигнати тих рашистів гадських. Ото буде все хорошо. Щоб вони всі подохли, я не йду, це їм таке ж.
Дуже вам.
А нашим тільки захисникам здоров'я і живим повернутися додому.
Дуже дякую.
Оце саме найголовніше.